Вітаємо вас на кафедрі інформатики та інформаційних технологій в неперервній освіті. Неперервна освіта, а можна сказати, освіта протягом усього життя, є складовою концепції розвитку освіти України до дві тисячі двадцятого року і концепції розвитку освіти Запорізької області до дві тисячі двадцятого року. Неперервна освіта протягом усього життя – це те, що сьогодні є найнеобхіднішим у житті людини для того, щоб вона була успішною на ринку праці, для того, щоб вона мала гарну соціалізацію у суспільстві. Але неперервна освіта на сьогоднішній день просто неможлива без інформатики та інформаційних технологій, без використання їх можливостей для того, щоб долучитися до знань, безмежних знань світової спільноти і так далі, для того, щоб можна було себе вдосконалювати протягом усього життя. Сподіваємося, що під час роботи кафедри ви всі зможете ознайомитися з тим, з тими технологіями, з тими досягненнями в неперервній освіті з використанням інформаційних технологій, які є уже в інших територіях, в інших регіонах у використанні. Зможете поділитися зі своїми досягненнями. Ну, у будь-якому разі кожен з вас отримає щось нове для себе та зможе далі просунути освіту і неперервну освіту безпосередньо вперед, для того, щоб ми краще могли задовольнити потреби наших громадян.